Так, ну і Молдова на виборах виграла шанс бути у Європі. Про це сказав президент України Володимир Зеленський і привітав Маю Санду з історичним вибором, який зробила Молдова.
Говорив з президенткою Санду, привітав з перемогою на парламентських виборах. Це історичні вибори. Молдова на них змогла виграти значно більше, ніж захист від дестабілізації, яку Росія просуває. Молдова виграла шанс бути в Європі. Це хороші економічні, соціальні перспективи.
Ну, направду, для країни в цілому є хороші шанси і перспективи справді інтегруватися в Європейський Союз і розвиватися за демократичними принципами, адже і для її провладної партії PAS діє солідарність, і для самої Санду, яка, до речі, обралася буквально рік тому, в неї попереду ще чимало роботи, то в принципі, всі інструменти, так би мовити, і можливості в руках. Однак, якщо говорити, апелювати до опозиції, зокрема до того ж самого Додона, який закликав, до речі, виходити ще напередодні там всіх своїх прихильників на протести і мітинги. Якщо говорити про мільйони доларів, які вкладає Росія у підкуп виборців, але відтак і дестабілізацію всередині країни, то, напевно, перед країною стоять, ну, є ще чимало викликів, зокрема, продуковані іззовні. На цю тему поговоримо з нашим гостем. Це Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики. Я вас вітаю.
Вітаю.
Вибори в Молдові, врешті понад 50 явка відсотків, що дає право, в принципі, стверджувати, що вибори таки відбулися. А відтак і лідирує провладна партія PAS Майї Санду. Врешті, якою може бути подальша робота проросійських сил, зокрема, і, скажімо так, ну, орієнтованих на підрив устрою всередині країни, якщо і законно обраний президент, і тепер вже парламент, скоріш за все, вони матимуть щонайменше там кілька років попереду, щоб рухатися до Європейського Союзу. А Росія воліла все ж таки Молдову, так як і Україну, відірвати від євроінтеграції і, значить, посилювати свій вплив і тиск.
Так, ми вітаємо народ Молдови. Це дійсно історична подія насправді. І говоримо про те, що саме Молдова уникла політичної нестабільності, це по-перше. Очевидно, уникнула реваншу проросійських сил. Ну і, звісно, це і безпека в регіоні, та сама ситуація, яка теж напряму і нам дуже...
Пане Сергію, ми зараз спробуємо переналагодити з вами зв'язок, тому що по звуку картинка є, по звуку практично нічого не чутно. Я нагадаю, що, значить, вибори відбулися як такі за результатами обробки бюлетенів 99% протоколів цих на парламентських виборах, значить, понад 50% і Ну, одразу ж практично після підрахунку було зрозуміло, що правляча проєвропейська партія «Дії і солідарність» PAS, вона є лідером. Але що примітно, що от в контексті того ж самого Додона, який закликав, наприклад, виходити своїх прихильників на мітинги протестні, тут варто згадати і тезу від самої Майї Санду, яка говорила про те, що перемога проєвропейських сил в Молдові, вона зафіксована, однак цю саму перемогу потрібно ще захищати. І от врешті мій посил до нашого гостя, до Сергія Євтушка, він, власне, стосується здебільшого не процесу самого електорального, так, електоральних вподобань виборів в країні, а подальших дій взаємин тієї ж самої Молдови з європейцями, а відтак і з росіянами, як вони будуть вибудовувати, власне, цю комунікацію, як і що Росія зможе або буде ще робити, щоб підірвати цю саму державність і цілісність Молдови. Сергію, вам слово.
Так, ще раз вітаю, колеги, вітаю Україна. Ну, ми вітаємо народ Молдови з прекрасною історичною перемогою. Це, по-перше, уникнення нестабільності в регіоні, в країні. Це уникнення реваншу проросійських сил, які намагалися за кошти Російської Федерації дестабілізувати, спотворити вибори, сфальшувати вибори і все інше. З цим всім, звісно, Молдова справилася. Тут ми вітаємо народ Молдови. Ну і, звісно, безпекова складова тут не менш важлива, адже ну, тут прямий вихід до нас, і було б абсолютно недобре, небажано і ну, зовсім неправильно, аби проросійські сили вже створили в парламенті коаліції і, так би мовити, розвернули курс Молдови на інше. Зараз у Санду є мандат на продовження реформ і завершення тих всіх програм, які передбачають вступ Молдови до Європейського Союзу, а також до НАТО.
Так, мандат є. Будемо сподіватися, що вона скористається всіма своїми повноваженнями і можливостями для того, щоб все ж таки і реформи завершити, і максимально в оперативно і швидкими термінами, значить, інтегруватися в Європу. Хоча про <laughs> цей процес навряд чи можна говорити про те, що це може бути дещо швидко. Україна тим часом успішно завершила масштабний двосторонній скринінг з Євросоюзом. Про це повідомив Офіс віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. В перевірці відповідності українського законодавства стандартам ЄС взяли участь понад 70 державних органів. Наймасштабнішою була делегація за розділом «Юстиція, свобода та безпека». Там працювали понад 340 осіб. Цей процес став одним із найшвидших серед країн-кандидатів на вступ до Євросоюзу. Наступний крок – відкриття переговорних кластерів. Рішення про це ухвалюють країни-члени ЄС. Україна вже виконала всі умови для старту переговорів по першому З них, зокрема, основи процесу вступу. Але на шляху до переговорів стоїть Угорщина, яка блокує рішення. Президент Євроради Антоніо Кошта, за даними Політіко, почав дипломатичний тиск на Будапешт. Він пропонує ухвалювати відкриття переговорних кластерів більшістю, а не одноголосно. Сергій Євтушок у нас на зв'язку. Я нагадаю, що Угорщина не вперше блокує ті чи інші рішення там на рівні Брюсселю, офісу, маю на увазі Євросоюзу, але так само і Брюссель має вплив на той самий Будапешт, на Орбана, фінансовий інструмент, там не давати гроші на ті чи інші потреби. Врешті, те, що нам терміни різні називалися раніше, і 30-й рік, і там, можливо, пізніше, можливо, раніше, це одна історія. Інша – це все ж таки те, що ми все, що мали, ми все це зробили. Або робимо швидкими темпами. Які перспективи щодо нашої євроінтеграції і як Брюссель офіційно може впливати на Орбана вже тепер?
Так, я зафіксував би декілька пунктів, дуже важливих для нас. Ну, те, що відбувся скринінг, і хоч він символічний, технічний процес, це добре, але разом з тим дійсно ми вступаємо вже до іншого етапу, це вже перемовини, де ми маємо ряд проблем з цими країнами, які так чи інакше нам блокують і військову допомогу, і фінансову, макрофінансову допомогу з Європейського Союзу. Тут варто говорити про ряд країн, не тільки про Угорщину. Ми бачимо ряд заяв і польських політиків. Там потрібно нам буде узгоджувати на рівні дипломатії різні точки, які дадуть можливість об'єднатися в майбутньому. Наша дипломатія повинна чітко дати зрозуміти цим країнам, цим суспільствам в цих країнах, що приєднання України до Європейського Союзу – це дуже вигідно, це безпекова складова насамперед, це економічна складова, енергетична складова, яка посилить Європейський Союз. Нам, народним депутатам України, чи цього скликання, чи наступного, ми повинні на всіх майданчиках переконувати суспільство, що не тільки політиків, а й суспільство, що приєднання України до Європейського Союзу посилить Європейський Союз. Я включаю сюди і бізнес. Бізнес так само має на своєму рівні через співпрацю, через комунікацію також давати сигнали. І тоді все буде добре, і влада то чи то Угорщини, чи то Словаччини, чи то будь-якої іншої країни проти суспільства їхніх країн абсолютно не зможе нічого зробити. У нас є майданчики, є ОБСЄ, є Парламентська асамблея Ради Європи, є Парламентська асамблея НАТО. Тут повинні працювати політики.
Так, ну і врешті, що стосується Орбана, може вкотре піти попити каву, як варіант. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики. Дякуємо вам.